Дорогі друзі, загадайте, будь ласка, свого партнера, того, з яким ви, можливо, десь на відстані перебуваєте або в розлуці, і ми подивимося, а що відбувається в житті вашого партнера? Що відбувається в житті вашого партнера? В житті вашого партнера відбуваються якісь сумніви. Він стоїть на роздоріжжі, можливо, йому потрібно зробити якийсь вибір. Рішення скоро прийде стосовно цього вибору. Серце вашого партнера розбите, кровоточить, напевно, нещаслива любов, невзаємні стосунки. Можливо, це стосується і вас. Можливо, ви є причиною того, що серце його болить. Його чи її, не забуваємо, партнер кожного свій. Ваш партнер зайнятий своїми справами. Він працює ретельно на роботі для того, щоб заробити певні кошти, і, можливо, це допомагає йому пережити якусь оцю сердечну біль. Що ще у вашого партнера? Ну, якщо ваш партнер чоловік, то він надійно стоїть на ногах. У нього достатньо коштів, він матеріально забезпечений, він впевнений в собі. Інколи це показує одруженого чоловіка. Можливо, й так. І якщо ви чоловік, то ця карта якраз описує саме вас. І ви перебуваєте в таких енергіях, і ваш партнер, тобто жінка, напевно, саме таким вас бачить, наповненим, стабільним, матеріально забезпеченим, впевненим в собі. Так, що ще відбувається в житті партнера? І якщо чоловік дивиться, то цей партнер, тобто жінка, вона зараз перебуває в гострих якихось емоціях, готова йти в бій, налаштована якось так більш як недружелюбно до вас. Якщо ж ви жінка, то знову ж таки ця карта описує саме вас, і партнер на вас дивиться і думає, що от ви саме в таких енергіях перебуваєте. Можливо, ви зовсім по-іншому ставитесь до нього, але ваш партнер думає, що ви не готові з ним йти на якісь мирні розмови. Так, ну і ще, що ще відбувається в житті партнера? Ваш партнер хоче наблизитись до вас, хоче зробити впевнений прорив у ваших стосунках, хоче з'явитися у вас на порозі і поговорити з вами. Ну, нехай так і буде.